Всім привіт, Олі! І в мене тут йде процес пересадки і обрізки. Ось до цієї красотки я ще підсадила оцю. Це насправді це не епіпремнум, це філодендрон. І ще ззаді в мене є ось отакий есхінантус. Це все в одному кашпо. Дуже класно виглядає. І я хочу сьогодні, бачите, вже свої красоточки підстригти, вони вже відквітають і їм треба вже дати відпочивати. Значить, продавець казала, що треба, якщо вони не високі, то саме треба обрізати отак. Всі-всі-всі обрізаємо. Синій, гляньте, який він класний був. Але він іще буде в мене класний на наступний рік. Ось така шапочка, яка відквітла, і вже треба давати йому відпочивати. І на наступний рік саме закладати ці бруньки квітучі. Красавчик який. Так що доглядайте за квіточками, любіть. Це саме для вас ресурс. І ресурс, опора внутрішня. Тому що тим, чим ми займаємося, що нам подобається, це саме і дає нам енергію, це саме і дає нам гармонію, радість і все інше. І отак от я, бачите, вже підстригла голубенький красавчик. І цей такий красавчик, прям букет. Прям не могла нарадуватися, які ж вони красиві. І будуть вони ще красиві. Красотища. А що саме вас надихає? Чим ви займаєтесь? Ой! І що вас саме надихає? Можливо, хтось робить тортики, випічку. Це, по-моєму, сорт синій, не голубий, це саме синій сорт. І не пам'ятаю, як він називається. А це такий був він трошки як вишневий, плюс червоний, трошки змінює колір. Все, от стоять такі. Ага, ще тут ще один маленький, зараз підстрижу. Підстригла і буду їх пересаджувати в більший горщик. Всім.